Неймовірна велич природи, духовне оздоровлення, втеча від буденності та нові друзі. І це ще не все. Табір «Шанс». За сезон півтисячі дітей віком від шести до п'ятнадцяти років.
Для мене, суто для мене, табір – це посмішка.
Тут не спиться, тому що тут кисню багато, і ти висипаєшся буквально за чотири-п'ять годин.
Я йду в табір «Шанс», щоб віддихнути від батьків, покупатися.
Футбол, волейбол, теніс.
Все, про що можна лише мріяти. Дитяча рибалка, футбол, бджолинотерапія, купання досхочу, цілюща джерельна вода та чисте хвойне повітря. Серце найбільшого національного парку Подільські Товтри. Площа шість гектарів, чотири тисячі квадратних метрів Бакотського моря.
Шанс – це місце, де можна реалізувати себе.
Тут є молитва, і це те, що відрізняє його від інших.
Звісно, за такий короткий термін ми не в змозі змінити дитину. Ми не в змозі зробити з неї такого чуйного, доброго, милосердного громадянина, але посіяти зерно здорової християнської моралі, це намагаємося робити.
Можливість змінити дитину на краще. Це і є твій шанс.
Шанс кращим!
стати